Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. У Хмельницькому, де вибухом газу зруйновано частину багатоповерхівки, триває пошук жінки під завалами. Її чоловік запевняє, що дружина була вдома у момент трагічної події. Подружжя мешкало нижче поверху, де вибухнув побутовий газ. Зруйновано 9 квартир, ще 15 пошкоджено. За даними мерії, рятувальна операція триватиме усю ніч. Є ризик обвалення, тому надзвичайники дуже обережно розбирають завали. І поки не можуть дістатися місця ймовірного перебування жінки.
Мали прийти з роботи додому, да. Богу дякувати, що це сталося не тоді, коли були люди вдома. Таки жінка говорить, що з четвертого поверху жінка лишилася там в квартирі. Чоловік вийшов на кухню.
Після того, як ми зможемо розчистити дорогу, зможе заїхати великий кран ДСНС. Ну і, власне, вони продовжать розбирати оті от бетонні панелі, які не дозволяють зараз продовжити пошукову операцію.
2 години тому ворог атакував безпілотниками Чугуїв, це Харківщина. Там пошкоджено цивільне підприємство, вирує пожежа. За даними обласної військової адміністрації, наразі без постраждалих. Власне, росіяни від ранку атакували дронами і артилерією ще й Дніпропетровщину. Там є руйнування у трьох районах – Нікопольському, Павлоградському та Синельниківському. На Нікопольщині унаслідок атаки поранено чоловіка. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості, кажуть в обласній військовій адміністрації. Від ранку окупанти поцілили у ліцей, дві багатоповерхівки та з десяток приватних будинків. Під обстріл на Дніпропетровщині потрапила знімальна група німецького видання «Die Welt». Поранені журналіст, оператор і продюсер. За 30 кілометрів від передової, коли медійники знімали український підрозділ ППО, російський «Ланцет» атакував військову автівку, припарковану поруч. Оператор зафільмував момент удару. Один наш воїн загинув, іншого поранено. На околицях Мирнограда, це місто неподалік Покровська, тривають вуличні бої. Про таке повідомляють в угрупуванні військ «Схід». На Покровському напрямку ворог атакує в районах 12 населених пунктів. Військові, які захищають Покровськ, кажуть, окупанти малими групами та поодинці пробралися у місто і намагаються накопичуватися в різних його районах. Наші оборонці кажуть, росіяни стали частіше використовувати важку техніку, аби прорватися між українськими підрозділами.
Ворог зайшов на околиці Мирнограду і також використовує свої не тільки артилерійські та безпілотні системи, а також піхотні і технічні засоби. Тому зараз це дуже-дуже ускладнюється. Ситуація досить важка, ведуться тяжкі бої, вуличні бої.
Затоплені ворожі бліндажі, важка техніка окупантів грузне та тоне у багнюці. Мережею ширяться кадри затоплення російських позицій після часткової руйнації дамби Білгородського водосховища. Вода почала затоплювати шляхи, які ворог використовує для військової логістики. У районі Шебекіна і на Вовчанському напрямку підрозділи окупантів, які форсували Сіверський Донець, фактично відрізані від свого тилу. За даними місцевих джерел, рівень води продовжує зростати. План припинення вогню обговорять наприкінці тижня безпекові радники України та лідерів Євросоюзу. Цю зустріч анонсував Володимир Зеленський. Напередодні він заявляв, що Київ та коаліція охочих працюватимуть не довше 10 днів і пункти плану мають бути короткими, без великої кількості деталей.
Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни. Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований.
25 мільйонів євро на підтримку енергетики Україні нададуть Нідерланди. Про таке заявив очільник МЗС цієї країни після зустрічі із Володимиром Зеленським. Гроші підуть на закупівлю газу у Європі, на обладнання та аварійні ремонти. Нідерланди вже підтвердили участь у так званій енергетичній коаліції, котра є новою платформою і створена, аби допомогти Україні пройти цю зиму. Долучилися до цього об'єднання і Норвегія. Перші переговори в новому форматі мають відбутися вже цього тижня.
25 мільйонів. 10 мільйонів з цього попрямують до Енергетичного фонду України, 10 мільйонів ЄБРР на імпорт газу в Україну, 5 мільйонів – це буде безпосередня підтримка, тобто це компресори газові та інші матеріали, що ми можемо постачати якомога швидше. І я гадаю, що це також мета цієї нової коаліції, якщо можна її так обізвати. Це подивитися, що саме можемо використати для того, щоб залучити експертні знання в енергетичній сфері, що може допомогти і серед інших союзників, щоб підтримати цю ініціативу.
В Україні розпочався опалювальний сезон. До тепла вже підключили 13 областей. Решта регіонів готові, запевнили у Міненерго. Нестачу газу через пошкодження від російських обстрілів компенсуватимуть за рахунок імпорту. Щодо енергосистеми, то там ситуація контрольована і збалансована, запевняє міністерка енергетики Світлана Гринчук. А щоб не було аварій, все ще діють графіки відключень до двох черг одночасно. Складна ситуація на Чернігівщині. Відновлювальні роботи тривають на Харківщині та Одещині.
Кожен регіон буде приймати рішення щодо того чи іншого навантаження саме тепломережі для того, щоб забезпечувати українців теплом. Повністю завершена ремонтна кампанія на атомних блоках. Всі 9 атомних блоків вже знаходяться в роботі і видають електроенергію на повну потужність. Накопичено достатні ресурси вугілля, мазуту, накопичені ресурси газу, і тут робота продовжується.
По передмістю Запоріжжя окупанти вдарили сьогодні керованою авіабомбою. КАБ влучив поруч із житловим будинком, той зайнявся, і двох мешканців із численними пораненнями ушпиталили. Загалом, за даними ДСНС, у селищі пошкоджено 7 дачних будинків. Зруйновані вщент будинки, а в деяких вибиті вікна та дахи. Просто дивом обійшлося без жертв після обстрілу центрального району Херсона. Ворог атакував з артилерії на світанку. Люди кажуть, чули щонайменше 5 вибухів.
Так все задрожало, як гахнуло. Ой, мамочка моя рідна. А я так, і вот это, ви знаєте, як чувство, вже третій день оце так хожу, не роздіваюся, все, сижу на этом скамейке, і сижу, і сплю так, і все. І боюся, я боюся. Мені вже 84-й год, я 42-го года. У війну родилась, і оце синок старость така.
У Луцьку демонтують секцію дев'ятиповерхівки, котру влітку зруйнувала російська ракета. Тоді двоє мешканців загинуло, ще 30 отримали поранення. Нині експертиза визнала висотку аварійною, тож під'їзд мають повністю демонтувати. Та чи відбудують на його місці нові квартири, це з'ясовував Володимир Миколайчук.
Теж без домівки лишились вони.
Так, от такі саме, як і ми.
Петро Сінчук щодня підгодовує трьох котів біля зруйнованого будинку. У червні в цю багатоповерхівку влучила ворожа ракета. Тоді загинула молода пара, ще 30 людей дістали поранень. У пана Петра квартира вціліла, тільки винесло шибки, але жити в ній не можна, бо є небезпека обвалу. Тож він постійно приходить побачити її хоч з подвір'я.
Дивлюся на квартиру, приходжу до них саме, обходжу кругом все саме, будинку саме. Чи не щось не нарушається, сказав саме. Все просто, слава Богу, поки все стоїть на місці саме. Будемо бачити, як від'єднає перший під'їзд.
Саме на нього припали найбільші руйнування, тож під'їзд визнали аварійним. На початку жовтня будівельники винесли всі речі з квартир. І ось розпочали демонтаж. На місці ось другий день поспіль працює спецкран.
На демонтаж мерія виділила майже 10 мільйонів гривень. Аварійну секцію мають розбирати до фундаменту.
Цим великим екскаватором кусаємо на більш мілкий оцей бій робимо. Далі великий, так теж буде тут великий екскаватор задіяний, і машини будемо відвозити цей бій на призначене місце, де буде стояти дробілка, і це все буде передроблюватись на маленьку фракцію, і буде це все використовуватись, ну, там, в будівництві доріг, площадок.
Після демонтажу першого під'їзду повторно обстежать сусідній. Чи не пішов він більше тріщинами під час будівельних робіт і чи підлягає відновленню. Чимало мешканців не хочуть повертатися у свої квартири, бояться, адже верхні поверхи сильно зруйновані.
Якраз біля цього, біля епіцентру цього вибуху, слухайте, в мене тріщини, всеньки поколовся, в мене вода лється. Я ото як останній раз заходила, то капає, а тут хлюпає, слухайте, нема ні ламінату, двері всі побиті, вікон немає, нічого немає. Я не знаю, яке це становище буде, слухайте. Ну, якщо він придатний, то треба було принаймні хоча накрити.
Демонтаж аварійної секції завершить до кінця року. Далі 2-3 місяці піде на експертизу. І поки рішення зносити весь чи залишити немає, власники квартир отримують компенсацію на оренду житла – 14 тисяч гривень кожен.
Тут людям заборонено жити. Ось міська рада потурбувалася, якби виділила, дала можливість кожній квартирі наняти житло десь по місту і відповідно оплачує кошти за це наймане житло. І буде, в принципі, це продовжувати робити, допоки люди не зможуть повернутися в свої домівки.
Пан Петро із дружиною винаймає квартиру поряд, не полишає надії знову повернутися у домівку, в якій прожив 30 років.
По-любому повернутися назад. Я навіть меблі майже всю залишив саме.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський відзначив державними нагородами майже півсотні працівників енергетичної галузі. Президент наголосив, енергетики, попри постійні російські удари, роблять усе, аби українські міста і села могли жити. Зеленський нагородив працівників галузі із Сумщини, Чернігівщини, Києва, Харкова, Запоріжжя, Одеси. Серед них є і важко поранені. Посмертно орденом за мужність відзначено Анатолія Савченка та Руслана Дейнегу, водіїв Чернігівобленерго, котрі загинули під час ліквідації наслідків російського удару.
Є також ваші колеги, які, на жаль, віддали своє життя заради того, щоб Україна жила. Шануємо їх пам'ять. І хочу сьогодні вас тут нагородити і ще раз подякувати. Ви робите неймовірні речі.
Культура як мова миру і сила, котра об'єднує нації. На Львівщині відбувся міжнародний культурний форум, творча платформа, де митці, науковці та дипломати з 15 країн світу обговорювали, як культурна спадщина та сучасне мистецтво можуть творити нову цивілізацію вільних людей. Тож, які сенси несе українська культура світові і в чому її унікальність, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Мелодією трембіт запрошують українських та іноземних гостей на культурний форум.
Такого інструменту немає, напевно, ніде в світі.
Далі ще одна українська родзинка у виставкових залах – тисячолітня трипільська кераміка.
Посуд самих різних форм, самих різних розмірів. Оці всі речі, вони зібрані зі шматочків.
Поруч мистецтво сучасності, те, що творило ще у мирній Україні і під час Великої війни – живопис, кераміка, скульптура, вишивка.
Ми дуже старовинна нація, ми маємо багату культуру, ми маємо тисячолітню історію, яка зараз теж перегукується з сучасністю. Сучасне мистецтво, воно проявляє емоції, думки, настрої. Ми можемо не бачити, що це класичне відображення дійсності, але коли дивимося, якісь емоції вони викликають.
Аби глибше зрозуміти українську культуру, на Львівщину з'їхались науковці, бізнес-лідери, дипломати та митці з 15 країн світу. Головна мета події – розпочати діалог про роль культури у формуванні миру, духовності та партнерства між націями.
Так званий культурний Давос. Я вважаю, що через призму культури ми маємо творити все. Якщо ми будемо творити через призму культури, духовності, моралі, точно не буде війн, точно ми побудуємо нову цивілізацію. Для нас це важливо, ми, українці, маємо бути провідниками цього.
Україна має свою унікальну культуру. Це і мова, і одяг, і їжа, і музика. Тому це варто популяризувати, поширювати на загал, щоб про цю особливість дізнавалися далеко за її межами.
Культурну спадщину та інноваційні бачення сучасності обговорювали на панельних дискусіях 2 дні поспіль. Учасники кажуть, такого майданчика для спілкування у цій галузі завжди бракувало.
Це місце, де випрацьовуються сенси, і сенси – це не щось стале, да? Тобто ми постійно намагаємося зрозуміти, хто ми, про що ми, де наші корені, як ми змінюємося, яке у нас може бути майбутнє. Тобто ми в процесі формування цієї ідентичності, і тому таке обговорення завжди стимулює.
Якщо вдасться, щоб цей форум перетворився саме на інституцію, яка буде збирати найбільш відомих митців, галеристів, бізнесменів, які займаються проблемами мистецтва, то це було б прекрасно.
Global Culture Forum стане щорічною подією і, кажуть організатори, щораз дивуватиме масштабами та спікерами. Вже зараз ведуть перемовини про участь із півсотнею країн. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.